Президент США Дональд Трамп заявив, що проведе переговори з російським диктатором Владіміром Путіним. Про таке він заявив журналістам після заяви про готовність США перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Окрім того, низка європейських лідерів відвідає США цього тижня. За словами Трампа, темою зустрічі буде врегулювання війни Росії проти України.
Nobody was tougher on Russia than me.
Ніхто не був жорсткішим до Росії за мене.
That has to do with the pipeline and, Nord Stream 2 and lots of other things.
Це пов'язано з трубопроводом «Північний потік-2» та багатьма іншими речами.
But I'm not happy.
Але я незадоволений усією цією ситуацією.
I'm not happy. I'm not happy about the whole situation.
Це не впливає на нас, бо це не наші солдати, але вони втрачають.
It's interesting. It doesn't affect us because it's not our soldiers.
Я казав вам, що вони втрачають 7 тисяч між Україною і Росією.
But they're losing. I used to tell you 5,000. They're losing 7,000 between Ukraine and Russia, 7,000 soldiers every single week.
7 тисяч солдатів щотижня. Це така жахлива втрата людства. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається.
It's such a horrible waste of humanity.
Але ми це зробимо. Я вірю, що ми це врегулюємо.
So, no, I am not thrilled with what's happening.
Цієї ночі гатили окупанти по Дніпропетровщині. У Покровській громаді вдарили дроном по адміністративній будівлі місцевої пожежної охорони, повідомив ДСНС. Виникла пожежа. Також поцілили по приватному домоволодінню у Межівській громаді та по Богданівській громаді. Пожежі швидко загасили надзвичайники, минуло без жертв і поранених. Об'єкт теплової генерації на Київщині атакувала Росія вночі. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Через обстріл у деяких населених пунктів області та частини столиці є перебої зі світлом. Нині триває ліквідація пошкоджень. Сили оборони звільнили село Зарічне, що на Донеччині. Це підтвердив Генеральний штаб ЗСУ. Бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля» повністю контролюють населений пункт та встановили там державний прапор України. 156 бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Найбільше російські війська атакували на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили 43 штурми біля Шахового та Променя. На Новопавлівському та Лиманському напрямках українські захисники зупинили 22 та 17 наступальних дій ворога. На Південно-Слобожанському росіяни атакували 14 разів у районах Вовчанська та Амбарного. Неспокійно було і на півдні, зокрема на Оріхівському напрямку наші військовики відбили 4 штурми. Бої точилися поблизу Малої Токмачки та Степногірська. Загалом за добу сили оборони знищили 910 солдатів російських військ.